Війна в Україні дедалі більше перетворюється на технологічне протистояння, де вирішальну роль відіграють не лише зброя, особовий склад, а й інновації. FPV-дрони стали символом нової тактики – швидкої, точкової та мобільної. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як змінюється фронт завдяки дронам, які виклики постають щодня та чому штучний інтелект стає головним на полі бою? Ми поговоримо в інтерв'ю з співзасновником Deep State Романом Погорілим.
Дуже багато фахівців працюють над покращенням штучного інтелекту, над вивченням, тому що машину її треба вчити, і щоб вона розвивалася, щоб вона набиралася теж навичок, це так загальною мовою. І так само, якщо говорити про дрони, наші фахівці працюють над їхнім розвитком. Це можна бачити як і по FPV-дронах, це безпосередньо лінія бойового зіткнення, так і якийсь middle strike, хоча він у нас тільки набирає обертів. На жаль, ми не опанували цю складову, і ворог тут має колосальну перевагу. Якраз завдяки тому, що він показує ефективність, наші фахівці, там наше військово-політичне керівництво звертає на це увагу на сьогоднішній день. Ну і якщо говорити про дальні ураження, тут ми не те, що наздогнали, в деякій мірі навіть беремо верх перед московитами. Ми маємо хороші розробки, це і в тому числі пов'язані зі штучним інтелектом. Тому наші люди, наші військові, фахівці, волонтери працюють над цим, розвивають. І я сподіваюся, що прийде час, коли ми і наздоженемо, і переженемо ворога. Вони над цим працюють. Можна взяти до прикладу дрони, їхні розвідники. Коли ми почали їх збивати нашими FPV-дронами, вони почали думати, розвивати, як цьому протистояти, залучили в тому числі штучний інтелект для того, щоб розпізнавати об'єкти і, відповідно, дрон здійснював якісь маневри для уходу. Так само там ми говоримо про FPV-дрони, це стосується і нашої сторони, і сторони ворога. Це, наприклад, було питання до наведення, і ворог дуже сильно опановував цю складову, так само, як і ми, тому що РЕБ, він працював проти всіх, і необхідно було вирішувати цю проблему. Тобто з кожним якимось етапом, як і винаходів, так і якихось проблем, знову ж таки, наші військові, там, фахівці, волонтери, вони працюють і зустрічаються з тим, щоб покращувати ці всі напрямки. Проблем насправді завжди багато. Тобто тут одним реченням, одним якимось моментом не окреслити. І тут питання і в кількості, і в якості. Якість – це якраз от якесь виробництво, якісь там розробки технологічні, штучного інтелекту. У нас обмежений ресурс в плані того, що ворог має все ж таки його більше, він сильніший, але Якщо говорити про окремі напрямки, ми зачепили там на дальні ураження дрони. Ми маємо тут і перевагу, і наздогнали їх, то працюємо добре. Якщо говорити про FPV-дрони, теж працюємо добре, але не вистачає там кількості, навіть не так, як якихось технологій, а саме кількості, потужності виробництва. Там, ну, і інші якісь моменти, це теж питання залежності від сфери діяльності. Десь з допомогою партнерів, які допомагають там і в технологіях, і в наданні якихось ресурсів для побудови, ну, тих самих дронів. Десь ми вже працюємо над тим, щоб мати власне виробництво. Це ті самі FPV-дрони. Звичайно, що багато в моментах залежимо від іноземних якихось деталей, але це не швидко, це довготривалий процес, і наші люди стараються як можна швидше подолати ці перешкоди, щоб вийти на власні якісь потужності. Ми вже стали, ми започаткували цей напрямок у нашому війську. Перший в світі рід військ – це сили безпілотних систем. Ми опанували в цьому повітря, ми показали, да, безпосередньо на полі бою, тому що демонстрація на якихось виставках, демонстрація на навчальних полігонах – це одне. Але коли ми зіштовхуємося з бойовими діями, ми, відповідно, зустрічаємося з новою реальністю. І саме наша країна, ну, на жаль, і московити – це дві країни, які на сьогоднішній день мають найбільший бойовий досвід. Ми опанували цей напрямок, наші морські дрони, які теж на сьогоднішній день передові. Жодна країна в світі не має подібних дронів і жодна країна в світі не мала їх бойове застосування. Відповідно, це наш першовідкривацький такий шлях, і ми тут зайняли першу нішу. Зараз найосновніше – це вберегти її і, як то кажуть, не запороти. Звичайно, вчимо, і вони прагнуть здобувати цей досвід, вони прагнуть працювати з нашими фахівцями, з нашою армією в цілому. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про взаємовигідне партнерство, да, то не коли нам тільки дають, ми ж теж маємо чимось ділитися, і ми маємо показувати, що ми теж можемо надати щось корисне і зайняти оту нішу серед інших країн, які приносять користь. Тому, звичайно, що ділимося, і це необхідно.
Український фронт дронів – це не лише про техніку, а передусім про людей, які щодня працюють на межі можливого. Інженери, волонтери, айтішники та військові створюють нову реальність, у якій технологія стає ключовим чинником виживання та перемоги. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.